Останні хвилини життя Мардера. тридцять три тонни металу вирушили у свою останню путь. Мине кілька годин, і від бойової машини піхоти залишиться тільки купа металобрухту. Цим займаються підлеглі Петера Коха, керівника однієї з провідних фірм з утилізації бронетехніки в Європі. Пане Кох, як справи?
Wir sind zufrieden, sehr viel zu tun.
Ми задоволені, роботи багато.
Durch die Auslandseinsätze haben wir recht gute Auftragsbücher.
Завдяки участі Бундесверу у зарубіжних місіях у нас багато замовлень.
Це звідки стільки металобрухту?
Так, звідти ми робимо металобрухт з бронетехніки.
Wir hoffen, dass Schrott ist, ja. Wir machen dann Schrott draus.
На це потрібен час. На подвір'ї фірми в містечку Рокензусра, що у Тюрінгії, роботи вистачить років на п'ять. Співробітники фірми за останні двадцять років розібрали майже шістнадцять тисяч танків. Спочатку це була стара техніка зі східної Німеччини, тепер Б М П Бундесверу. Утилізуючи танки, всі деталі необхідно демонтувати. Ральф Шульц якраз виймає з цього мардера бензобак.
Für mich ist ganz normale Arbeit, da darf man sich keine Gedanken drum machen.
Для мене це звичайна робота і дуже важлива. Цю техніку потрібно обов'язково розібрати, щоб вона була повністю знешкоджена.
Wichtig ist, dass es wegkommt, dass kein Unheil mehr damit angerichtet werden kann.
Це головне.
Das ist entscheidend.
Але ця робота ще й приносить задоволення, принаймні водієві. Мало хто може похвалитися тим, що кожного дня їздить на машині з двигуном у вісімсот кінських сил.
Як автомобіль, тільки великий.
А що вимагає особливої обережності?
Все, це як вуличний рух, тільки танк відразу не зупиниться, він їде далі.
Уже траплялися пригоди?
У мене ні.
А в інших?
Не знаю.
Тут нічого не відбувається спонтанно. Кожен рух фіксують і контролюють за допомогою супутників. Фірма з утилізації бронетехніки повинна дотримуватися закону про контроль озброєнь. Кожен ланцюжок, кожен гвинтик мають бути зареєстровані. Суворий облік необхідний для того, щоб точно знати, де знаходиться та чи інша деталь.
Alles, was in dem Kriegswaffenbuch steht, was also eingegangen ist und dann nicht wieder auffindbar wäre, ist ein Vergehen beziehungsweise eine Straftat.
Якщо щось із зафіксованих у книзі обліку озброєнь пізніше не зможуть знайти, то це порушення закону, і, відповідно, до нас заявиться прокурор.
Und dementsprechend steht dann der Staatsanwalt hier.
І вас посадять.
So kann es passieren, ja.
Може й таке статися.
А ось мардер під час бойових дій. Утилізація танків є частиною договору про звичайні збройні сили в Європі, який підписали по завершенні холодної війни. У Рокензусрі утилізують не лише військову техніку з Німеччини.
Wir haben mal einen Schweizer Panzer bewegt und die Schweizer sind weder Mitglied im K S E-Vertrag, noch sind sie natürlich auf der Bundeswehr unterlegt.
Якось раз ми проїхали на танку, який належав Швейцарії, а вони не підписували цей договір і наказам Бундесверу не підкоряються, адже згори не видно, що це швейцарська техніка, хоча кажуть, що об'єкти супутникової зйомки можна збільшити до розмірів сірникової коробки.
Man hat von der Sache von oben nicht gesehen, dass es ein Schweizer Panzer war, obwohl man der Meinung war, man kann es bis auf Streifenschachtelgröße auflösen. Und das hat ungefähr na, drei, vier Stunden gedauert, dann waren die Feldjäger aus Mühlhausen hier.
Приблизно через три-чотири години з Мюльгаузена приїхали співробітники військової поліції, щоб дізнатися, в чому справа.
Haben dann überprüft, was ist da passiert.
А що робити з цим металобрухтом? Стовбури гармат танка «Леопард» зроблені з високоякісної сталі. Цей матеріал чудово пасує для виготовлення ножів, кортиків та іншої холодної зброї. Колекціонери готові віддати за це багато грошей. Але справжнім любителям зброї цього недостатньо. Вони хочуть купити цілий танк і надзвонюють сюди цілими днями.
Ich sage dann immer ganz vorsichtig, bitte sehen Sie mir nach, ich meine, die Idioten, die sowas privat haben, die gibt's nun mal.
Я завжди кажу, зрозумійте мене правильно, вони ідіоти, якщо хочуть купити танк особисто для себе. В Німеччині існують правила продажу зброї, тому ми не можемо просто так його продати, тільки з дозволу федерального уряду.
Man hat da, äh, die Regelungen sind eigentlich sehr streng. Wir dürfen sowas privat nicht veräußern, wir dürfen nur Zustimmung der Bundesregierung.
А він не дозволяє.
Äh,
Дуже рідко, завжди є винятки, але взагалі, в принципі, ні.
in wenigsten Fällen. Es gibt immer Ausnahmen, aber generell eigentlich nein.
Деякі старі танки продають в інші країни, а решту розбирають до деталей, щоб не можна було знову зібрати. Ця робота втомлива і далеко не найчистіша, але вона приносить добрий прибуток фірмі з утилізації танків у Рокензуслі.